Війни ведуть держави, виграють народи, а перемагає тільки час. Тільки час стирає боль, межі болю. Тільки час лікує рани, час робить нас сильнішими і вершить наші долі.
У Бердичеві відсвяткували сімдесятиріччя Великої Перемоги. Цього року урочистості зібрали на Соборній площі міста не лише запрошених військових та ветеранів. Події в країні згуртували містян, які прийшли поздоровити захисників вітчизни та згадати тих, хто з них уже відійшов у вічність. Цьогорічне свято перемоги слідувало за Днем примирення, який Україна восьмого травня відзначала вперше. У Бердичеві цього дня освятили меморіал «Слава героям». дев'ятого травня же містяни і гості міста з-поміж інших заходів урочисто покладали до нього квіти, що стало його офіційним відкриттям.
Про те, що фашизм був зупинений, свідчив документ, підписаний восьмого травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року. Зупинений ціною життів мільйонів воїнів і мирного люду різних народів. Пройшло сімдесят років. Вже немає тієї країни. Хтось, може, і вважає себе правонаступником в чомусь, але ми не маємо права віддати право монополії на ту велику перемогу одній державі. Ми не маємо права забути про героїзм мільйонів українців у священній визвольній війні.
Більше восьми мільйонів українців віддали за перемогу своє життя. Низький уклін їм і вічна пам'ять. Сьогодні я хочу подякувати всім, хто пройшов фронти Другої світової, хто пережив страшні роки окупації і пекла концтаборів, хто щодня працював у тилу заради перемоги, хто піднімав із згарищ міста і села. День перемоги – це не просто свято, це мужність і сила, безмірна любов до своєї батьківщини, до людей, що знаходяться поруч, і велике бажання жити вільно у мирній країні. І чим далі відходять від нас ті тривожні часи, тим величнішими постають ваші подвиги.
Сивочолі ветерани не без сліз і болю у серці згадують роки свого життя, які викарбувані у пам'яті чорним спомином минулого. У кожного своя історія, зламана доля. Крізь усі ці сімдесят років учасники тодішніх бойових дій пронесли у пам'яті згадки про війну, яку неможливо забути. Сьогодні, дивлячись на дітей та онуків, їм стареньким важко усвідомлювати, що війна торкнулася долі молодших поколінь. Гірко й від того, коли знаєш, хто сьогодні ворог українців.
Нам, ветеранам Великой Отечественной войны, пришлось пройти те огневые годы, которые были в сорок первом — сорок пятом году.
У нас была одна цель – уничтожить противника, фашизм, освободить наши территории, чтобы мы могли жить свободно, трудиться. Дорогой ценой нам обошлась эта война. Как было сказано, двадцать шесть миллионов отдали свои жизни за то, чтобы мы с вами свободно жили.
У кого запитати або почути правдиву відповідь на запитання, чому сусідський, братський, братній гумконвой обертається на чергову партію смертельних градів? Як пояснити жителям сусідніх сіл, що тепер занести свіже молочко внукам – це перетнути кордон країни-агресора? А найстрашніше почути відповідь на запитання, хіба ж ми того варті? Пробачте, батьки-ветерани, пробачте усіх, хто мав зберегти мир.
Кожного травня живі герої Другої світової війни згадували ціну великої перемоги своїх фронтових товаришів. Цього року також вшановують захисників батьківщини сьогодення.
Вами встановлено.
Молоді перейняли естафету у старших по зброї. Про подвиги фронтовиків багато хто із нинішніх українських героїв військових читав у шкільних підручниках. У когось перемогу здобували бабуся чи дідусь.
Героїчні традиції фронтовиків Другої світової війни продовжують воїни Збройних сил України, виконуючи бойові завдання в зоні антитерористичної операції на сході нашої держави. Вони з гідністю несуть прапор перемоги, прапор України і показують завзятість під час виконання цих бойових завдань. Народ України може бути впевненим, що, прийнявши з рук ветеранів естафету мужності і героїзму, нинішні захисники нашої вітчизни з честю і гідністю будуть боронити наш рідний край.
Сьогодні ваш подвиг гідно продовжують ваші внуки, захищаючи країну на її східних рубежах. Бо у дідів героїв і внуки герої. Ми перемогли у сорок п'ятому, ми переможемо і сьогодні.
Ті, хто перебуває зараз у зоні АТО, хто повернувся зі Сходу на довгоочікувану ротацію, творять нові подвиги, історію для прийдешніх поколінь. Не заради слави йдуть на війну. Мирне небо, спокійний сон матері, дзвінкий сміх сина – ось вони, сучасні пріоритети героїв нашого часу. Саме так, а не інакше, адже приклад з кого брати їм є. Взірець цього у житті командир бердичівських артилеристів Андрій Маліновський, який з гідністю несе славу свого діда Івана Чепцова, розвідника, механіка водія танку.
Я йому вдячний за те, що він навчив мене поважати батьківщину, поважати своїх близьких, не підводити своїх товаришів. Діду, тобі дякую і дякую всім твоїм побратимам, хто присутній здесь. Зі святом! Слава Україні!
У цей світлий і святковий день дозвольте звернутися до вас, дорогі ветерани, солдатські вдови, учасники бойових дій та нинішні захисники вітчизни. Від усієї душі вітаю вас, ваших рідних та близьких з Днем Перемоги. Цей день уособлює героїзм, силу духу, виснажливу працю і вічну скорботу за мільйонами нерозквітлих українських доль, нездійсненних мрій і задумів, невиконаних бажань. Шановні ветерани, ще раз святом вас, міцного здоров'я, гарного неба, мирного неба. Хай не болять ваші рани, а нашу Україну хай Бог благословить на перемогу.
Низький уклін вам, фронтовики! Ваша героїчна боротьба завжди, завжди буде прикладом для наступних поколінь. Міцного здоров'я вам, родинного затишку та ще довгих років життя.
Від імені міської ради, виконавчого комітету прийміть щирі вітання з нагоди сімдесятої річниці Великої Перемоги. Хай буде мир на нашій землі, хай щасливими ростуть наші нащадки. Бажаю всім щастя, взаєморозуміння, щирої віри в те, що добро завжди переможе. З Днем Великої Перемоги!
Урочистою ходою коридором шани бердичівляни пройшли до міського кладовища, аби вшанувати пам'ять похованих там героїв Другої світової війни. Вічна пам'ять захисникам батьківщини, подвиг яких завжди згадуватимуть із вдячністю. І ніхто не забутий. Герої не вмирають.